Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. I'm so glad to see you again. Сьогодні у нас урок граматики, четверта тема Past Simple of the verb to be. Будемо говорити про минулий час дієслова to be. Працюватимемо на сторінці 63 нашого підручника. І так, якщо ми говоримо про дієслово to be, то одразу треба згадати, що це у нас неправильне дієслово. Дієслово to be в минулому часі змінюється для I – я, he – він, she – вона, it – воно на слово was, форму was. Для we – ми, you – ви або ти, they – вони на форму were і перекладається як був, були. Наприклад, I was at home – я була вдома. He was at home – він був вдома. She was at home – вона була вдома. It was at home – воно було вдома. We were at home – ми були вдома. You were at home – ви або ти був вдома. They were at home – вони були вдома. Щоб поставити заперечення до дієслова to be в минулому часі was and were, додаємо заперечну частку not. Воно абсолютно у нас індивідуальне, воно у нас самостійне слово, тому воно може вживати, утворювати заперечення і питання само за допомогою самого себе. Отже, додали до was та were частку not. I was not, або скорочено wasn't, at home. He wasn't at home. She wasn't at home. It wasn't at home. Для множини та слова you значенні і ти, і ви were not, скорочено weren't. We weren't at home. Нас не було вдома. You weren't at home. Вас або тебе не було вдома. They weren't at home. Їх не було вдома. Щоб поставити питання, ми виносимо слово was та were на перше місце в реченні. Отже, наше дієслово to be в минулому часі was and were. Стверджувальна форма була I was at home, а питальна стала форма was винесли на перше місце. Was I at home? Чи була я вдома? Варіант короткої відповіді стверджувальної Yes, I was. Або мені можуть відповісти діти Yes, you were, якщо я розмовляю у парі з кимось. Або No, I wasn't, або мені можуть дати відповідь на моє питання No, you weren't.
Was he at home? Чи був він вдома? Yes, he was. Так, він був вдома. Варіант стверджувальної відповіді. No, he wasn't. Варіант заперечення. Was she at home? Чи була вона вдома? Yes, she was. No, she wasn't. Was it at home? Чи було воно вдома? Yes, it was. No, it wasn't. Were we at home? Чи були ми вдома? Yes, we were. Так, ми були. Або якщо ми запитуємо у когось про себе, то нам також можуть відповісти yes, you were, no, you weren't. Або ми самі собі можемо дати відповідь на це питання. Yes, we were, no, we weren't. Were you at home? Чи були ви вдома або ти? На таке питання ми можемо відповісти yes, I was. Так, а я був, якщо ми у парі розмовляємо. Або no, I wasn't. Або ж yes, we were, no, we weren't. Were they at home? Чи були вони вдома? Yes, they were. Так, вони були. No, they weren't. Ні, їх не було. Ну, а зараз давайте з вами попрактикуємося. Тема не складна, ми вже з вами з нею працювали і в третьому, і в четвертому класі. Fill in the gaps with was, were, wasn't, weren't. Нам потрібно попрацювати з реченнями і підставити в них пропущені стверджувальні або заперечні форми минулого часу дієслова to be. We were in the history museum at our weekend. Ми були в музеї історії на наших вихідних. Bob was in the swimming pool on Saturday. Боб був у басейні в суботу. Were you at school on Sunday? Чи були ви в школі у неділю? Jane and Liz weren't in a circus at their weekend. They were in the library. Джейн і Ліз не були в цирку на вихідних, вони були в бібліотеці. I was at home on my winter holidays. Ну, або wasn't можна тут поставити, так? Або was, або wasn't. І така, і така форма тут прийнятна. Ну, в принципі, як і тут. Можна weren't, можна wasn't. Просто у четвертому реченні це те речення там, де, очевидно, є протиставлення, так, що вони не були десь, а були у якомусь іншому місці. А тут незрозуміло. Можна сказати I was at home on my winter holidays, можна сказати I wasn't at home on my winter holidays. Donna was or wasn't at the camp in the mountains. Донна була або не була у таборі в горах. The weather was fine at the weekend. Знову ж таки, погода може була, а може вона не була гарною на вихідних. Угу.
Great, well done. Так само і тут можна сказати we were in the history museum at our weekend. Можна сказати we weren't. Bob was або wasn't. І така, і така форма прийнятна, так? Тому що контекст у нас немає контексту, на жаль. Ну і завжди наголошую на тому, виконуйте завжди додаткові вправи, щоб якомога швидше і краще запам'ятати, так, що після I, he, she та it вживається дієслово to be в минулому часі у формі was для стверджувальних речень, wasn't для заперечних. Для you, we, they were або weren't для заперечення. І так, давайте з вами разом пройдемо декілька вправ. Put was or were. Поставте was або were. Ну, тут треба попрацювати руцями трошечки, так, і понабирати. My mother – це was. Jason and Ann were – множина. The weather – погода – was. My classmates – однокласники – were. His sister was. Carrie's dog was. The train was. You і в значенні ти, і ви буде однозначно. Were. Her parents were. My aunt and I were. Great, нас двоє. Так само, будь ласка, поставте у речення wasn't or weren't. Заперечні форми. It wasn't fun. They weren't happy. І так далі. Отже, виконайте, будь ласка, цю вправу. І вправа на питальні конструкції. Так, was або were. Were you in Paris last week? Чи був ти в Парижі минулого тижня? Was the film interesting? Чи був фільм цікавий? Nick and Mario, їх двоє, тому were. Будь ласка, пройдіть ці завдання, натисніть Finish, Check my answers. І там, де були у нас правильні відповіді, у нас підсвітка буде зелененька. Там, де неправильні відповіді, або там, де ми ще не встигли все відповісти, там буде червоне. І у вас буде ось половину ми з вами виконали вже і виконали її успішно. Залишу посилання на цей тест в описі під відео. В описі, не в коментарях, будь ласка, в описі під відео. Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку!
Ну, ми переходимо з вами до past simple regular verbs. Сьогодні також на уроці ми з вами розглянемо утворення стверджувальних і заперечних речень, той же самий минулий час, але тепер правильні дієслова. Правильне дієслово утворює минулий час за допомогою додавання до нього закінчення ed. Наприклад, слово play – це у нас правильне дієслово. Якщо б сказати, що я граю постійно в щось, ми говоримо I play football. Щоб сказати, що я грав учора або в минулому, ми додаємо до слова play закінчення ed. I played games yesterday. Я грав в ігри вчора. You played games yesterday. Ви або ти грав у ігри вчора. He played games yesterday. Він грав в ігри вчора. She played games yesterday. Вона грала в ігри вчора. It played games yesterday. Воно грало в ігри вчора. They played games yesterday. Вони грали в ігри вчора. Дивіться, для всіх осіб однини множини вживаємо однаково все. Тобто, якщо там, де було was and were, ми диференціювали, да, для I, he, she та it для однини, так, це було was. Для you, we, they було were. І слово you в значенні ти також were. То тут у нас все однаково. Бачите? Для того, щоб поставити заперечення, дієслово play, воно не має таких повноважень, як was. Бачите, was може саме утворювати заперечну форму і питальну. Заперечну з допомогою частки not, питальну, коли ми виносимо його на перше місце в реченні. Що ж відбувається тут? А тут нам потрібен наш помічник, дієслово did. Тобто ми просто беремо і підставляємо його в речення заперечною часткою not. І слово play, як ви бачите, вже пишемо без закінчення ed. I didn't play games. Якщо є didn't в реченні, то вже слово play має бути без закінчення ed. You didn't play games. Ти не грав в ігри. He didn't play games. Він не грав в ігри. She didn't play games. Вона не грала в ігри. It didn't play games. Воно не грало в ігри. We didn't play games. Ми не грали в ігри. They didn't play games. Вони не грали в ігри. So, past simple. Навіщо ми використовуємо past simple? We use the past simple for actions that happened at the specific time in the past. Ми використовуємо форму дієслова у минулому часі для дій, які відбувалися в особливий час у минулому, у визначений час у минулому. Time expressions with the past simple. Які у нас слова, маркери, вирази використовуються в реченнях з минулим часом? Last evening – минулого вечора. Last year, last month – минулому році, в минулому місяці. Last Monday – минулого понеділка. Yesterday – Учора. And etc., etc. тощо. Наприклад, I visited my granny yesterday. Я відвідав свою бабусю вчора. Bob didn't play football last Sunday. Боб не грав у футбол минулої неділі. І так, поговоримо ще раз про те, що ми сьогодні вивчили. Отже, сьогодні ми з вами говоримо про past simple tense. Past simple – це минулий простий час, вираження дієслова у минулому часі. У past simple tense є два типи речень. Там, де є речення з дієсловом to be, яке змінюється для I, he, she та it, воно змінюється на слово яке? Правильно, was. Наприклад, I was at home, he was at home, she was at home, we were at home. Для you, we, they дієслово to be у past simple змінюється на слово were. You were at school, ти був у школі. We were at school, they were at school. Щоб поставити заперечення в реченнях, нам достатньо до was і were додати not частки. Так? Наприклад, I was at school, я був у школі. Я не був у школі, буде I wasn't at school. Окей. Щоб поставити питання, нам потрібно was перенести на перше місце в реченні. Was I at school? Чи був я у школі? Was I at school? Ось таке питання у нас з вами вийшло. Також у нас у past simple є другий тип речень, там, де є речення, там, де є дієслово, яке виконує дію. Так? Отже, такі речення в таких дієслова я позначаю просто V, так, літера V. І у нас такі речення, там, де дієслово виконує дію, вони є з правильними дієсловами, regular verbs, regular та irregular. Ну, в принципі, дієслово to be – це також неправильне дієслово, так? Irregular verbs. Irregular verbs. Також, щоб утворити минулий час з правильним дієсловом, ми додаємо до дієслова закінчення ed. Наприклад, давайте візьмемо слово cook – готувати. Щоб утворити минулий час, нам достатньо до нього що додати закінчення ed. Так, cooked. I cooked. Я готував щось, так, колись. I cooked yesterday. Я вчора готував. Щоб поставити заперечення, дієслово cook само по собі не може поставити заперечення, воно не таке самостійне, як дієслово was, так, та дієслово were, дієслово зв'язка. Отже, нам потрібен хлопець, який нам допоможе. І цим хлопцем є слово did. Наприклад, I didn't cook. Я не готував учора. Якщо у нас є did, то слово cook пишеться без закінчення ed. Бачите? І did перебирає на себе повноваження минулого часу, і вже є він відповідальним за минулий час у реченні. Щоб поставити питання, також з допомогою did ми його ставимо. Did виносимо на початок речення, якщо це загальне питання. Did, далі I, слово cook без закінчення вже. Угу. Did I cook, там, наприклад, yesterday. Будь-який член речення далі і знак питання. Did I cook yesterday? Запитую я, наприклад, у своєї родини, а вони мені відповідають: Yes, you did. Так, ти готувала учора. Yes, і вони мені говорять: You did. Угу. Так, ти це робила. Далі ми ще будемо розглядати неправильні дієслова, але ось це сьогодні та схемка, яку ми, в принципі, сьогодні розглядали на уроці. Я хочу, щоб ви просто розуміли, що past simple <clears throat> речення з дієсловом to be і речення там, де дієслово виконує дію, вони трошечки різні, тому що вони по-різному утворюють потім заперечення і питання. Ну і ще одна така <clears throat> цікава болісна тема – це вимова закінчення «ed» у дієсловах. Якщо дієслово закінчується на глухі звуки, це називається в англійській мові voiceless sound, P, F, K, S, Ш, Ч, Г, Г мається на увазі, так, S or X, якщо це або К, так читається, ну, взагалі це як С вимовляється, то тоді закінчення ED читається, як вимовляється, як Т. Наприклад, helped.
Helped. Kissed. Laughed. Washed. Finished. Danced. Looked. Watched.
Бачите, основа слова закінчується help, p, kiss, laugh, а, GH в даному випадку вимовляється як F, так? Також wash, washed, finished, danced, looked, watched, ш, с, к, ч. То тоді ED закінчується, закінчення ED вимовляється як Т. Окей. Далі, якщо дієслово, основа дієслова, так? Ну, дієслово закінчується на дзвінкий звук Б, К, Л, М, Н, Р, В, З або приголосний звук, то тоді закінчення ED вимовляється як Д.
Rubbed. Begged. Called. Claimed. Cleaned. Offered. Loved. Realized.
Почули, так? Якщо у нас дієслово закінчується на звуки Т, О, Д, а вони є, звук Т взагалі є аналогом звука Д, але глухим, так? Та і взагалі сам Д звук, то тоді закінчення ED вимовляється як id.
Wanted. Educated. Ended. Needed.
Окей, отже, такі у нас правила використання вимови, так, закінчення ED. Жодним чином, діти, закінчення ED не може вимовлятися як ed. Це найпоширеніша помилка. Отже, helped, rubbed, wanted. Ось як трьома способами вимовляється закінчення ED і жодним іншим. Усі бажаючі, хто хоче пройти додаткове завдання, я залишу вам його посилання на це завдання в описі під цим відео. В описі, а не в першому закріпленому коментарі. В описі. Ви також знайдете посилання на цей тест. Потім ви можете що зробити? Drag and drop the verbs according to their pronunciation. Reminded. Одразу поставили у ту колоночку, там, де ED вимовляється як id. Так? Talked. Чуємо, так, що ED вимовляється як T. А за якими правилами, ви зрозуміли вже, ось вони. Глухі звуки, GH в даному випадку як F вимовляється. Потім у нас дзвінкі звуки, так, і слова, які закінчуються, основи слів закінчуються на Т, О, Д. Будь ласка. Ну, а тепер давайте все одно послухаємо оригінальний запис, так, listen and read. Закінчення ED читається як, вимовляється як Т, як Д і як id. Слухаємо і повторюємо за диктором.
T. Watched. Cooked. Helped. D. Listened. Played. Showed. Id. Visited. Invited. Painted.
Read. Well done. And now listen and say the rhyme. Давайте з вами розберемо цей віршик day by day. On Sunday I played with my friend. У неділю я грав зі своїм другом. On Monday I started my school. У понеділок я пішов до школи. On Tuesday I watched the play to the end. У вівторок я подивився п'єсу до кінця and helped my mom to cook. І допоміг матусі приготувати щось.
On Wednesday I washed the dishes. У середу я помив посуд. On Thursday I watched TV. У четвер я дивився телевізор. On Friday I visited my dear cousins. У п'ятницю я відвідував моїх любих двоюрідних. On Saturday they phoned me. А в суботу вони мені зателефонували. Okay, so day by day. So, давайте одразу з вами виконаємо вправу B, знайдемо дієслова у минулому часі. Закінчення ed: played, started, watched, helped, washed, watched, visited, phoned, phoned. Great, well done. So, day by day. Ну що, співаємо пісню.
Day by day. On Sunday, I played with my friend. On Monday, I started my school. On Tuesday, I watched the play to the end and helped my mom to cook. On Wednesday, I washed the dishes. On Thursday, I watched TV. On Friday, I visited my dear cousins. On Saturday, they phoned me.
Ну і ще трошки хочу звернутися до своїх глядачів щодо нашого застосунку, так, який йде до нашого підручника. Будь ласка, можете також ним користуватися. Код до цього застосунку є у вашому робочому зошиті, якщо ви йдете за робочим зошитом. Якщо ні, то ви його також можете придбати. Абсолютно у вільному доступі він, здається, дуже-дуже недорого коштує. Можете придбати, аби користуватися цим застосунком. Отже, unit 4, ось наша grammar. Угу. Всього тут, звичайно, багато питань, 48 питань. Не всі ще ми граматичні теми розглянули в цьому юніті, але у вас є можливість вже пройти цей тест повністю, ну, не повністю або частково. Наприклад, перше, Where were you for Christmas last year? І тут одразу натискаєте check, ось такий check, і у вас буде перевірка. At home yesterday at 10 o'clock. I was at home yesterday at 10 o'clock. They at school last Saturday morning. They weren't at school last Saturday morning. Тут одразу вам, бачите, підсвітка дається, якщо ви правильно виконали завдання, і одразу вам аплодисменти. На жаль, їх вимкнути неможливо. <laughs> Я вже намагалася. Окей. That's all for today. На цьому це все. See you guys next time. Goodbye, good luck!